Добігає до кінця такий непростий, такий складний рік в Україні. Це рік великих випробувань. І ми усі е, разом зробили все для того, щоб цей рік достойно завершився. Ми усі прагнули, щоб наблизити перемогу до сьогоднішнього року. Але разом з тим цей рік був визначальний, бо ми побачили, скільки з-поміж нас багато мужніх, хоробрих і дуже достойних українців, які вміють боронити нашу землю, які вміють захищати наші кордони, які вміють відстоювати нашу гідність. І е, сьогодні наш фонд прийшов з подарунками до вас, діти, е, щоб привітати і подякувати за те, що ви вчились гарно, що ви слухались батьків, і побажати вам усім у наступному році і здоров'я, і добра, і найголовніше миру і затишку в нашій Україні. І ще я хочу від імені Ігоря Петровича і від багатьох українських бійців подякувати вам за оці щирі листівки і вітання, які ви Написали сьогодні на святі. Я хочу сказати, що ці листівки привітання уже з понеділка поїдуть або на схід до наших бійців, або ми передамо у госпіталь, тому що вівторок ми будемо у госпіталі і теж будемо вручати подарунки нашим бійцям, які захищали Україну на сході. Ці ваші листівки будуть вручені персонально кожному. І я думаю, що ці ниточки тепла і добра, які ви протягнули, вони зігріють серця і душі багатьох бійців. Велике вам спасибі за вашу доброту, за вашу ласку, за вашу чуйність. І сердечне вітання від Ігоря Петровича Палиці, засновника нашого фонду, від колективу нашого фонду. І ми вам усім зичимо добра, щастя, миру і злагоди.
У залі були діти з малозабезпечених сімей, ті діти, які потребують особливої допомоги, підтримки. І саме в такий час, коли попереду новорічно-різдвяні свята, дуже хотілося їх привітати. Ми хотіли, щоб пригадали про те, що є в цьому святі люди, які потребують теж тепла, і це наші бійці, які або зараз знаходяться на лікуванні в Луцьку, або які є на фронті. І тому ми звернулися до дітей з проханням, щоб вони підписали такі вітальні листівки для бійців, а ми, от готуючи вже на наступному тижні ці передачі, організуємо доставку до бійців. Мені приємно, що діти відгукнулися, ми маємо цілу торбу цих привітань. Хочу сказати, що вони по-дитячому такі прості, щирі, десь наївні, але в тому їхня цінність, що це писано рукою і від щирого серця.